Це мультфільм про зомбі апокаліпсис з кантріболс та мапінгом. Перша серія, поїхали. Тим часом Казахстан відправив допомогу Туркменістану у вигляді солдатів, добровольців і ресурсів та запросив на переговори.
Ми зібралися тут, щоб вирішити проблему з зомбі. Тож давайте ми створимо союз держав Казахстану, Туркменістану та Узбекистану. Тому можете підіслати мені своїх добровольців для захисту? Звісно, допоможемо.
Зомбі почали великий удар на Туркменістан та Узбекистан. Біля контрольно-пропускного пункту з Азербайджаном Іран пав. Якщо вам сподобалось відео, лайкайте та підписуйтесь на канал. Чекайте нових серій. Якщо у вас є якісь ідеї щодо мультфільму, пишіть в коментарях.